Від другого липня в Україні температурний фон поступово підвищуватиметься. На заході та півдні країни очікується до плюс двадцяти дев'яти градусів, у центральних та північних областях від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи. У північно-східних регіонах, на Донбасі та частково в центрі можливі короткочасні дощі, тоді як західна частина країни залишатиметься переважно сонячною. На Полтавщині хмари вже від ранку вкриватимуть небо. Похмура погода триматиметься до кінця середи. Синоптики також прогнозують дощ. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс тринадцять градусів, вдень піднімуться до плюс двадцяти одного. У Кременчуці від самого ранку й до пізнього вечора небо вкриватиметься хмарами. Дрібний дощ йтиме впродовж доби. Другої половини дня опади посиляться. Максимально повітря прогріється до плюс двадцяти двох градусів, темної пори доби температурні показники знизяться до плюс сімнадцяти. Не порадує ясною погодою другий день липня мешканців і гостей Горішніх Плавнів. Хмари володарюватимуть на небі. Очікується дрібний дощ, який ввечері йтиме сильніше. Температура повітря світлої пори доби становитиме двадцять три градуси тепла. Вночі очікується плюс шістнадцять. Вітер північно-західного напрямку до семи метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. другого липня дві тисячі двадцять четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять чотири градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого – вісім градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.